Так, ми знаходимось в річці Ворскла на, од- на одному з прекрасніших її березів, берегів. І зараз відбудеться дуже незвичайна річ. І зараз ми відправимось в плавання. Будь ласка, не повторюйте цього в своєму житті. Ну, з Богом. І так. Ми погрузилися в глибину. І так, переправа над річкою Ворскла відбулася. Ви знаєте, що я вам скажу? Не дуже вже це й важко, але по суті це дуже небезпечна річ. Ніколи не повторюйте цього вдома. Моя переправа тривала одну хвилину, точніше триває одну хвилину тридцять секунд. І зараз я намагаюся відчути ногами берег. Знаєте, що я вам скажу, я його не відчуваю. Скажу, що сили покидають мене. О! Нарешті я. Фух. Це було дуже важко, я вам признаюся. Перепливти цю відстань, відчути ногами берег, пісок. Це Сергійка. Помахайте йому рукою. А це я. І це була переправа річкою Ворскла. Залишайтеся з нами, до нових зустрічей.
Що ми бачимо? Річка Ворскла. Тут продовжується змагання з екстремального купання в річці Ворскла. І Oleh Kolomiiets зі своїм третім номером. Будь ласка, навіть не намагайтеся повторити це вдома. Він вирішує, як це буде краще для нього, як це буде краще для нас усіх.
Глядачі, вже їх, вже їх троє.
What a wonderful world.
Подивіться тільки на це. Навіть троє з половиною.
I see skies of blue and clouds
Подивіться, як йому страшно. Його колінки так і трясуться в передчутті того, що зараз буде.
the bright, blessed day, the dark, sacred night.
Він сам трясеться, але робить. Очі бояться, руки роблять, ноги допомагають.
And I think to myself, what a wonderful world.
Мабуть, ух, як сказав Олеже. І так, пройшла хвилина сорок з того.
The colors of the rainbow.
Е, два тижні тому е, ми закінчили нашу з Сергієм е, Анатолійовичем, так, дякую за ремарку.
Анатолійовичу.
Е, закінчили вожацьку діяльність у цьому чудовому, прекрасному таборі «Ромашка». Ви не подумаєте, що це реклама, ні, ні, ми не рекламуємо цей прекрасний табір. Але ми говоримо, що це місце, де варто провести двадцять один день свого е, часу, який відведений е, вам на літо. Отже, отже, сьогодні ми ще раз зустрілися з ним, з цим Сергієм Анатолійовичем. Ми відтворили дуже багато приємних речей, які ви побачили у цьому відео. І я вам хочу сказати, що залишайтеся з нами. Ви пам'ятаєте нас, ми <clears throat> вже зустрічалися з вами на гірколижних курортах, де була, де були мощні горки, да. І отже, якщо вам, <laughs> якщо вам подобається це відео, то <laughs> не забувайте і ставте лайки. <laughs> Нам буде приємно.
Добра вам!
Добра вам! Нехай в нашій країні настане мир. Ми на це очікуємо. Отже, любіть і кохайте, ні, не так. Кохайте один одного, і нехай все у вас буде добре.
І слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!